Перше Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого?» І в продовження цієї пісні диявол, він ходить і він шукає. Для того, щоб кожен він почав сумніватися в тому, ким він є. І на превеликий жаль, в нього інколи це вдається, що ми віримо більше йому, ніж тому, хто каже, я тебе люблю, я тебе чекаю, я тебе готовий прийняти. І він ходить, він шукає ці слабкі місця, ці слабкі моменти для того, щоб посіяти своє лихе зерно. Для того, щоб спантеличити, зневірити, розхитати, розслабити. І як важливо нам відрізняти голос Господній серед тисячі багатьох інших голосів. І Писання нас закликає постійно перебувати на сторожі, не розслаблятися, пильнувати. Є цікавий приклад в Божому Слові, в Старому Заповіті про Давида. Коли филистимляни зібралися проти ізраїльського народу, і там був такий велетень Голіаф. І він вийшов і кидав виклик для війська Ізраїлевого. І на перший погляд пропонуються шикарні умови. Не потрібно гинути всім людям, не потрібно гинути війську филистимлян, не потрібно гинути війську е, Ізраїлеву. Просто один на один. Потрібно з ним прийняти цей виклик. І е, що в результаті? Якщо перемагає Голіаф, відповідно, ізраїльтяни йдуть під владу е, филистимлян і навпаки. І стоїть військо. Люди підготовлені. Е, я думаю, що на війну не брали тих, хто боїться е, зброї або боїться якоїсь небезпеки. Або навіть якщо вони боялися, то їх загартовували для того, щоб вони на ці виклики, коли буде пролунає, потрібно йти в бій, щоб вони не побігли додому, а щоб вони пішли в наступ. І їх до цього готували. Але пролунав виклик, до якого вони були не готові. Ніхто не міг. І він протягом декількох днів це виходив і робив. Він поносив Господа, і він так само поносив е, військо ізраїльське. І ніхто не міг вийти проти нього. Цей виклик був непідсильний для них. І підходить той, хто пас отару овець. Каже, як цей може хулити ім'я Господнє? Хто йому дав таке право? Чому він це робить? Чому ви всі тут сидите і не дасте йому відсічі ніякої? І, в принципі, е, умови для того, хто вийде проти нього, також непогані. Там і те отримає, і те отримає. Ну, непогані матеріальні такі е, забезпечення, привілегії. І ніхто не погоджується. Також Давиду дали певні обладунки, хоча я думаю, що більшість із них вони насміхалися. Вони йому не підійшли, вони йому були незручні. Він каже, я піду з тим, що ну, для мене звичніше. Я прийму цей виклик. Коли підготовлене військо, і ніхто не був готовий, він пішов і здобув перемогу. І хотів би з вами порозмірковувати над деякими речами, коли лунають оці виклики в наше життя, що перешкоджає нам отримувати перемогу? Що стає на заваді нам їх прийняти і дати гідну відсіч? І е, хотів би за основу взяти е, історію з Старого Заповіту про е, Мойсея. Четверта книга Мойсея, двадцятий розділ. Ми будемо сьогодні ввечері в цьому розділі під час проповіді. двадцятий розділ, перший і третій вірш. «І війшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін, першого місяця. Та й засів народ у Кадеші, і померла там е, Маріам, і була там похована. І не було води для громади. І вони зібралися проти Мойсея та Аарона, і сварилися, сварився той народ із Мойсеєм. Та й сказали, говорячи, о, якби ми повмирали були, коли наші, е, коли наші, е, наші брати вмирали перед Господнім лицем. І сварився той народ із Мойсеєм. Е, що спричинило сварку? На вашу думку? Що спричинило сварку? Певний дефіцит. Дефіцит чого? Вони хотіли води. І відповідно, е, цей був виклик для Мойсея, цей виклик був для всього ізраїльського народу через те, що е, був дефіцит води. Це виникло взагалі е, через те, що не було, була в них велика спрага. І це призвело до того, що вони почали між собою сваритися. І я так собі аналізую, е, що в нашому житті відбувається десь щось подібне. Коли між чоловіком і дружиною дефіцит спілкування, Люба обставина, вона може призвести до сварки. Через те, що починають сприймати все на емоції, коли не вистачає необхідного спілкування. Або е, я помічав, і слава Богу, в моїй сім'ї так є, коли щось виникає, ми можемо сісти і про це поговорити. Тому що, дякуючи Богу, у нас достатньо спілкування. Інколи його хочеться більше, але я дякую, що немає того дефіциту. Якщо брати, е, провести цю паралель в робочу таку сферу, коли є е, роботодавець, є працівник, і між ними також виникає дефіцит спілкування. Рано чи пізно приходить конфлікт. Чому? Роботодавець, той, хто дає роботу, наймає майстра, і, в принципі, він каже, потрібно зробити цю і цю роботу. І той сподівається, що майстер зробить її досконально, так, як і має бути, тому що йому за це платяться кошти. Відповідно, працівник думає, ну, мені довірили, в принципі, якщо довіряють, можу робити на власний розсуд. І, відповідно, виникає точка дотику, коли вони не проговорили всі деталі. Через те, що між ними немає достатнього спілкування, не було все між собою домовлено. І, відповідно, потім, чому я маю тобі доплачувати, або чому я маю з тобою розраховуватись, ти зробив щось не так. І виникає також конфлікт. І переводимо, давайте, в нашу духовну християнську площину. Коли в нас відбувається дефіцит спілкування з нашим Господом, у нас недостатньо молитви, у нас недостатньо ми приділяємо часу для того, щоб розібратися в Слові Господньому, зрозуміти його так, як належне. Можуть трапитися такі обставини в наше життя через брак таких необхідних речей для нас, як християн. Ми стаємо легко подразливі до будь-якої речі через те, що ми не можемо вже достатньо покрити любов'ю, тому що у нас її бракує, дефіцит любові. І ми починаємо більше спрямовуватися на якісь такі тілесні, прості речі, ну не прості речі, там, до гніву, до злості і багато таких речей. І це можна застосувати абсолютно до будь-якої речі. Коли є дефіцит, це породжує багато негативних наслідків, породжує, зароджує, сіється непорозуміння і багато різноманітних речей.
І ми програємо. Ми багато, буває, програємо, коли не черпаємо сили, коли забуваємо про те, що є важливим для нас. Є важливим для нас. Наступне – образа і розчарування. двадцятий розділ, дев'ятий десятий вірш. «І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібралися Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: «Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду?» Тобто, момент такий, що десь, можливо, по тілесному в Мойсея вже десь закипало. Що скільки ви будете вже роптати, невже це в наших силах, невже це ми? Скільки я вже зробив для вас, скільки старання, скільки життя, стільки всього ви бачили, і ви все рівно на мене наступаєте і тому подібне. Він розчаровується. І образа, образа, вона дуже, вона будує стіни. Вона будує стіни нас, щоб відділити, наприклад, нас один від одного. Або розчарування в чомусь, в чиїхось справах, в чиїхось словах, воно будує між нами стіну, від, щоб від, відділити нас від нашого оточення. Та скільки я вже можу це робити? Невже це мені більше всіх потрібно? Та хай вже хтось інший візьме на себе якусь хоча б відповідальність. І, і ще, я думаю, що тут даже була не так образа або якесь розчарування стосовно народу, а до того, що Бог йому в нього дещо попросив. Е, було два випадки. Перший раз потрібно було вдарити в скелю. А що потрібно було зробити другий раз? Сказати. І я думаю, що десь це мої можуть бути здогадки, ви можете з ними погодитись або не погодитись. Вдарити по скелі значно простіше. І я думаю, в деякій мірі це могла навіть бути образа по відношенню Мойсея до Бога. Що, ну, Боже, я вже, наприклад, розумію, як працює, наприклад, вдарив палицею по скелі, пішла вода. І багато інших таких речей. А тут потрібно сказати, ну чому так ускладнювати?
І це також може нас відокремлювати від Бога, образа, розчарування і тому подібне. Тому що ми до кінця можемо розуміти, як Бог бажає діяти в твоєму і моєму житті. І це призводить до того, до чого я веду, що є довга залежність від деяких речей. В даному моменті, одинадцятий вірш, «І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази. І вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба». У Мойсея була довга залежність в моменті тому, що в, в тій речі, що він прив'я-, був прив'язаний до посоха цього. Що в Єгипті потрібно було зробити? Кинути стала змією. Назад взяв, став посох. Підійшов до моря, простягнув, море розступилося. І так само в попередній ситуації була ситуація, яким чином потрібно було вдарити по скелі. Чим? Посохом. І побігла би вода. А тут йому говорить Бог сказати. Та ну, це, це, може, це неможливо. От у мене вже є перевірений метод. Один раз вдарить, другий раз полюбе побіжить. І так само в нашому християнському житті трапляються обставини або виклики лунають в твоє і моє життя. І ми думаємо, о, це спрацювало минулого разу, я набрав до того брата, він за мене помолився, і все, прийшло рішення. По-інакшому це рішення не владно, не владнається. І ми звикаємо до деяких речей, як Бог по-особливому діє в нашому житті. Хтось звик голосно молитися, і для нього, коли хтось молиться тихо, то це Божа благодать не діє, Дух Святий не сходить. Є речі, які працюють в той момент. І за тих обставин Бог тобі відкривається саме з такого кута. Але ми, буває, втрачаємо Божу присутність через те, що вважаємо, що Він так не працює, що Він так не діє, що Він так не відкривається. Ми так не звикли. Але Він хоче по-особливому, по-особливому діяти в житті кожного із нас. Нестандартно, незвично, для того, щоб ми могли більше довіряти Йому. І коли приходять негаразди в наше життя, коли лунають виклики, і коли ми розуміємо, що ми з цим фізично не можемо справитися, щоб ми не приміряли попередній наш досвід, але щоб ми приходили до Нього. Коли у нас дефіцит слова, коли у нас дефіцит молитви, заохочувати друзів, близьких, помолися за мене, підтримай мене, в мене дефіцит, я буду сердитися на тебе, я буду зараз кричати на тебе.
Через те, що в мені є дефіцит. І я хочу, щоб ти мені в цьому допоміг, підтримав би мене в молитві. Але як важливо нам цього не допускати. Бути щирим з Богом. Боже, відкривайся мені, я так давно не відчував Твого тепла. Мені не вистачає цього. Говори до мене через Слово Твоє. На молитві, коли схиляюся, нехай Твій Дух Святий по-особливому торкається мене, щоб в мене не було дефіциту Твоєї присутності. Для того, щоб диявол, він не сіяв зерно, яке буде руйнувати. Так само у нас може закрадатися образа, щоб ми не давали місця для образ. Тому що це буде віддаляти нас від Бога, віддаляти від нас від нашого оточення, яке є близьким для нас. Щоб розчарування не мало місця в нашому житті, але щоб подяка наповнювала наше серце за тих, хто є поруч із нами. Так, зробив прикрість по відношенню до мене, але нехай буде в нас любов, яка зможе це покрити. Для того, щоб дияволу не було місця. Дияволу не було місця в наших думках і в наших, нашому оточенні. І також, щоб ми довіряли Богові, щоб Він кожному із нас промовляв особливо. Я думаю, що ви чули багато різноманітних свідчень. Там, хто їде в тролейбусі, Бог промовив, промовив, хтось їхав в маршрутці, в, за кермом автомобіля. Бог, Він бажає на всякому часі промовляти, на всякому місці промовляти і за всякий час промовляти до нас. Але важливо, щоб наше серце, воно було відкрите для Божого, для Божої дії. І щоб ми були готові чути Його голос і могли його відрізняти. Тому хотів би, щоб ми зараз мали таку молитву, щоб коли лунають в наше життя виклики, щоб у нас була сила давати відсіч і прославляти за це небесного нашого Творця.